Всім привіт! Ви на каналі Сергія Кліка, і я роблю відео на секундочку. Найдіть тут цифру 14. Якщо ви знайшли три рази, то ви молодці. І підпишіться, будь ласка. Якщо ви замітили 10, ну, 10, ну, цифру 10 два рази, то ви такі прям молодці, що я не знаю, як я вам вашим мамам скажу. А якщо ви побачили один кучу разів, один прямий раз, якщо багато разів ви побачили, не знаю, 10, не знаю, то ви дуже, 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 дуже молодці. Я за вас дуже, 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 дуже рада.